Всім привіт! Вітаю вас знову біля машини. Буду робити прокачку тормозів. На даний момент буду прокачувати заднє праве колесо. Так. Я тут в інших відео показую, як я міняв колодки. Міняв цю пружину, робив її сам зі шпиці, тому що стара перетерлася. Перетерлася чому? Тому що вона була прижата до диска, і диск крутився, і він перетер її. Тому, щоб не було таких проблем, цю штучку треба відгинати, щоб вона ось так була відігнута, торчала. Тоді вона ось буде працювати правильно. Плюс зробив одну дороботку, це поставив тут пружинку зверху, тому що тормоза стираються нерівномірно наискосок. Тобто машина їде, поршень розслаблений, і ця пружина якби відштовхує колодки по бокам. А зверху вони залишаються ніби трішечки прижаті наискосок. І виходить, що вони завжди підтираються. І коли прижимає поршень, він завжди прижимає нижні більше, виходить, а верхні менше, тому що знизу є опір, який розпирає ці колодки. Тому я вирішив поставити цю пружинку, знайшов. Вона не торкається, не треться тут до цього, до диска не перетирається. Зараз покажу пружинки. Ось такі пружинки, ось такий кусочок тут валяється, я відкосив, бо вони були трошки задовгі. І ставив сюди в цю шпильку. І тепер бачу, що тут рівномірно стираються колодки. На тому колесі я не ставив пружини і бачу, що там колодки стираються ось так. Тобто зверху більше, знизу менше. Сьогодні я тільки що поставив на тому колесі теж пружину зверху. І надіюсь, що вона так само буде допомагати рівномірному стиранню колодок. Так, зараз що воно у нас має крутитися? Ніби воно крутиться так. Ось. Свобідно крутиться, нічого не треться, не піщить. Все супер. Так, сьогодні я буду робити прокачку тормозних Тормозної системи я вже зробив на трьох інших колесах, на двох передніх, на тому задньому. Тепер ще на цьому хочу зробити. Чому? Тому що в мене щось там педаль провалюється чи тормоза погані. Ні, тому що коли я розбирав поршні, там були проблеми з лівої сторони на передньому колесі. Побачив, що на клапані, верніше на поршні, захисний цей хомутик, пильничок, він погано зайшов в сам цей циліндр. І туди попадала волога. Прийшлося його розбирати, витягувати, трішки чистити віржі місцями, тому що все-таки він ржавіє. Бажано було поміняти на новий, але поки що прослужить і так. Я побачив, що там всередині, в поршні, ось всередині тут, в циліндрі, верніше, дуже темна рідина. Дуже темна, дуже така, не знаю, грязна, як би сказав. Тому я вирішив прокачати скрізь на всіх колесах тормозну рідину. Буду робити на заглушеній машині 7-8 нажимань на педаль тормоза. Таким чином я прокачаю гальмівну систему. Вийде якась частина забрудненої гальмівної рідини. Єдине, що зараз піду перевірю, чи потрібно доливати гальмівну рідину в бачок, щоб вона зовсім не витікла, інакше будуть проблеми, завоздушиться все. Треба буде заливати заново гальмівну систему повністю. Гальмівної рідини ще в нас є достатньо кількості. Скажімо так, середина між максимумом і мінімумом. Але я долию, тому що було більше максимума, ближче до максимума. Я вже прокачав одне колесо, і гальмівної рідини стало менше. Ось я зараз долив. І зараз у нас гальмівна рідина показує. Ось доливаю ось таку до 4. Показує трішки менше максимуму. Кришечку закриваю, в принципі. Тепер йду до колеса. Так, долию там рідину, тому що недавно тільки прокачував заднє ліве колесо. Зараз буду прокачувати заднє праве колесо. Так, пипстика я зняв. І хочу подивитися, чи в нас тут все свобідно, все добре. Хоча деякий час тут не було пипстика. Але я купив ремкомплекти, купив поршня, купував резинки до передніх направляючих і до задніх. Були в ремкомплекті також ці резиночки, пипстики, які надіваються сюди. Тому навіть при відсутності їх все добре. Бачу, голочку пропробував, ніяких проблем немає. Так, тепер що я хочу зробити ще? Перед тим, як відкручувати цей штуцер, металевою щіточкою гарно навколо скрізь почистив, обережно гальмівний шланг не задіти і не порвати. Чистив зі всіх сторін. Ось так гарно відчищається. Ось, повідчищалося повністю все від різьби. Супер. Зараз спробуємо відкрутити його. Чи буде відкручуватись у нас? О, відкручується добре, без проблем. Закручуємо. Ось таке відчуття, що машина зібрана з різних моделей. Спереді на десятку ключ і під систему, звичайно, заходить ця головочка. А ззаді цей штуцер <laughs> під восьмий ключик, під восьмий номер ключика. І головка товстіша. Прийшлось нагріти систему. Ось. І трішки її розширити. Далі, на рахунок прокачки. Купив ось таку бутилочку з системою. Ось тут є така трубочка, яка доходить майже до кінця. Ну, не майже до кінця. Плюс тут є магнітик. Ось він. Дуже зручно. Примагнітили до диска тормозного і все. І є трубочки з різними перехідничками. Це клапан, його тут не було. Я його купив в магазині природи. Там, де продаються акваріум, рибки, ну, тобто все для акваріуму, фільтра і так далі. Там є ось такий клапан. В одну сторону він пропускає, в іншу сторону не пропускає. Звісно, що підключаємо ту сторону, щоб він пропускав, назад він не пропускає, блокується. Тобто назад рідина не повинна підніматися. Так, надягнули Систему. Відкрутили штуцер і вже бачимо, рідина вже починає текти. Я йду за кермо і зроблю повільно 7-8 прокачок. 1, 2, 3, 4, 5. Так, зробив 5 прокачок. Дивлюсь, тут все добре. Ще 3 прокачки можна зробити. 6, 7 і 8. Ось, зробив я. Швидко тепер закручуємо. 8 натисків на педаль тормоза. Закручуємо гарно цей штуцер, щоб тут не пропускало нічого. І ось стільки рідини в нас вийшло викачати. Цю рідину зараз я злию в окрему бутилочку і потім здам її в утилізацію. Ну і основне, тепер після прокачки гальмівної системи треба підійти і подивитися на бачок з гальмівною рідиною, скільки в нас залишилось гальмівної рідини, скільки ми її в достатній кількості викачали. Я бачу, що в мене тут серединка десь між мінімумом і максимумом. Я хочу долити, щоб було трішки більше максимуму. Так, десь там капа.
Все, тепер у нас ближче до максимуму. Трішечки не достає до максимуму. Так мені більше подобається. Це був момент дуже головний. Так, ще раз перевіряємо, чи гарно закрутили цей штуцер. Якщо ні, то дожимаємо його. Так, чекай, головне попасти. Все гарно закручено. Витираємо ганчіркою. Тепер йдемо натискати на гальмівну педаль і дивитися, чи в нас тут нічого не пропускає. Так, педаль тверда, нічого тут не пропускає, все сухо. Тепер ми можемо надіти цей ковпачок, щоб нам не забруднювався штуцер. Все, ми прокачали гальмівну систему заднього правого колеса. Самі, без допомоги. Завдяки цій приспособі. В принципі, можна і без заднього, без цього зворотнього клапана, ну, який пропускає в одну сторону. Просто достатньо, щоб трубочка заходила до дна, доставала, і тоді рідина, скажімо так, буде вже в трубочці і не буде давати їй втягувати повітря назад. Ну, скажімо так, з клапаном більш надійніше. Клапан пропускає в одну сторону, в іншу він блокує і не дає пропускати повітря нічого, ні рідині, ні повітря. Все, на цьому закінчена прокачка гальмівної системи. Надіюсь, якась частина рідини темної, забрудненої звідси викачалась і закачалась нова, тому що не проходить по всій системі. Коли нажимається гальма, подається тиск, і під тиском ця гальмівна система, вона давить на поршень. Тобто, сама гальмівна система, вона не циркулюється. Вона як є тут чорна, наприклад, десь там при терті, десь трошечки об метал, почорніла, потемніла, плюс від нагрівання. Так вона і залишилась там. Тому бажано і рекомендовано час від часу робити прокачку гальмівної системи для того, щоб випускати оцю вже стару і, скажімо так, перегріту рідину гальмівну. Все, наразі всім щасливо, до наступного відео. Я ставлю колесо і буду дивитись на результат в процесі їзди.